Псалом 70. На Тебе, Господи, я уповаю, не дай мені осоромитись повік. Правдою Твоєю врятуй мене і визволи мене, прихили до мене вухо Твоє і спаси мене. Будь мені Богом-захисником, твердиною пристановища, щоб спасти мене. Боже мій, визволи мене з руки нечестивого, з руки беззаконника, що гнобить мене. Бо Ти надія моя, Господи Боже мій, надія моя від юності моєї. В Тобі утвердився я від утроби матері моєї, від народження мого Ти мій покровитель, і Тобі хвала моя завжди. Для багатьох я був наче диво, але Ти тверда моя надія. Нехай наповняться уста мої хвалою Тобі, щоб я оспівував славу Твою і кожен день велич Твою. Не покинь мене у час старості, коли буде покидати мене сила моя, не залиш мене. Бо вороги мої говорять проти мене, і ті, що підстерігають душу мою, радяться між собою, кажучи, Бог покинув його, переслідуйте і схопіть його, бо немає визволителя. Боже, не віддаляйся від мене. Боже, на поміч мені прийди. Нехай осоромляться, нехай щезнуть усі, що повстали на душу мою. Нехай покриють сором і безчестя тих, що шукають загибелі моєї. А я завжди буду уповати на Тебе і примножувати всяку похвалу Тобі. Уста мої будуть звіщати правду Твою, кожен день благодіяння Твої, що їм я не знаю числа. Завжди буду думати про силу Господа Бога, згадувати правду Твою, тільки Твою, Боже. Ти навчав мене від юності моєї, і донині я сповіщаю про чудеса Твої. І до старості, і до сивини не покинь мене, Боже, доки не розкажу про силу Твою всьому народові і всьому грядущому про могутність Твою. Правда Твоя, Боже, до небес, великі діла вчинив Ти. Боже, хто подібний до Тебе? Ти посилав на мене люту біду, але знову оживляв мене і з безодні землі виводив мене. Ти показав на мені правосуддя Твоє, але, обернувшись, Ти втішав мене і з безодні землі знову виводив мене. Тому буду прославляти Тебе знову між народами, на струнних органах славитиму істину Твою, Боже. Буду оспівувати Тебе на гуслях, святий Ізраїлів. Радіють уста мої, коли співаю Тобі, і душа моя, яку Ти визволив, і язик мій щодня буде прославляти правду Твою, бо осоромлені ті, що шукали загибелі мені.